Доброго дня, дорогі друзі! До вашої уваги вірш, який я мав би написати. Я йому дав назву «Зрада як вирок», тому що ми з перших хвилин війни зіткнулись з цим явищем як зрада. І мені, як мешканцю Маріуполя, це було дуже і дуже прикро, бо це було на моїх очах. Вечір, сонце заходить за хмари, літаки ворогів над полем, їх навели прихильники зради на громаду, вже вбитою горем. Поряд з тими, хто любить Вкраїну, є й ті, що з Іудина срібла, що стріляють, як звісно, у спину, на два фронти йде наша битва. Як же важко в усе це повірить, але я з Маріуполя бачив, за їх зради брати наші гинуть, я для себе цю погань відзначив. Хай побачать, почують у світі, їм нема виправдання, народи, бо не можна цим покидькам жити, це ганьба для людської породи. Хто ще сіє Іудине зерно? Він не знає, чим це закінчиться. Ой, колюче це зрадницьке стерно. Весь їх рід навіки зганьбиться, проклинають їх всі в Україні. Ми зазнали митарства і горя, немовлята та люди похилі. Бачу сльози згорілого поля. Що святкує сьогодні ця вата? Небуття їм залишила доля, не залишилась крайньою хата. Українцям дарована воля. Правда зраду завжди переможе, не вмирають герої країни, нам за правду Господь допоможе. Правда – справжнє лице України. Слава Україні!